Поранених лікують саме от на тих партах. Подивіться, будь ласка, ось польовий шпиталь розгорнутий прямо на вулиці. Не встигали навіть побудувати самі стіни шпиталя. І ось так от на вулиці, ось на таких от розкладних польових ліжках лікували солдат для того, щоб їм врятувати життя. Медичний інструмент, який використовували, стетоскоп. Для дітей дуже цікаво, як зараз приходить лікар, яким користується, а я говорю, це стетоскоп. Вони дивляться, а що це таке? Це таким слухали? А як ним слухали? Тобто воно ось так от зацікавлюється, якісь такі от побутові речі. І, звичайно, люди деяких врятували, деякі врятували життя, деякі гинули, виконували завдання, не думаючи про своє життя, виконували накази командира, багато нагородження. Найвища нагорода – медаль «Золота зірка» і орден Леніна. Коли давали медаль і орден Леніна, то людині надавалося звання Героя Радянського Союзу. Дуже часто це звання давалося посмертно. І, звичайно, що ніякі грами золота не могли замінити життя людині. Ордени слави, коли людині давали 3 ордена слави, називався повний кавалер 3 орденів слави, прирівнювалось до найвищої нагороди, до Героя Радянського Союзу. 2 вересня 1945 року закінчилась Друга світова війна. Ще хочу сказати, що зброя, яка у нас в залі представлена, вона вся справжня зброя. Але коли зброю передають до музеїв, її виводять із дії на заводах, там, де її виготовляють. І ця зброя, яка в нас зберігається, вона вже ніколи не буде стріляти.
Ми так сподіваємось.
Її вже відремонтувати неможливо. І я на завершення хочу побажати, щоб ми ніколи не бачили, як використовується зброя, а тільки вивчали на зразках зброї історію нашого краю і, зокрема, історію країни.
Я ще додам буквально два слова, що колекція зброї нашого музею є одна з найкращих в Україні. Ми беремо не кількістю, ми беремо, що називається, якістю. У нас в фондах зберігаються зразки зброї, ну, те, що радянського періоду і російського радянського періоду, це безумовно, але вплоть до сучасних зразків. Це Англія, це Японія, це Італія, підказуйте ще, це Франція, це Китай. Всі ці зразки ми маємо у своїх фондах. Періодично ми змінюємо, ну ви зрозуміли, да? От ми йдемо взагалі таким шляхом, що декілька років виставка у нас пропрацювала, значить ми її змінюємо і намагаємось, ну, якнайбільше експонатів все ж таки нашим мешканцям, принаймні Хмельницького, да, представити.
І ці деякі зразки, вони
Ремонтували залу археології, я абсолютно не ми дуже довго думали над концепцією цього залу. Але під час опрацювання цієї концепції будинок природи наш музей. На жаль, фонди нашого музею всі ці опудала вмістити не змогли. Ми їх розміщуємо в цьому залі і тоді...
Ну вони є у вас, да, ще? Ні, ну ви кажете, не змогли розмістити. Ще опудала є?
Ні, вони в нас є, але ось зразки, ці, що представлені тут, вони просто не помістилися в наші фонди.
Ага.
І тоді в нас виникла думка, що нам треба показати людину як частку природи. Без неї, ну, да, людина творець, но. І тоді от, і виник ось цей сюжет, який ви бачите перед собою. Слово я зараз надам нашому провідному археологу, це перше, що, <laughs> яка його назва, Сергія Юрійовича Демидко, а в музеї він працює завідувачем науково-методичного відділу. Цей музей, знов-таки, абсолютно зроблений руками наших співробітників. І Сергій Юрійович, і Нелі Євгенівна, з якою ви вже познайомились, все робили ми власноруч.
Дуже стара пісня.
Так, пісень старинных не буде.
Я его слепила из того, что было, а вот то, что то и полюбила. От, і так, археологія.
Непогано, теж непогано.
В принципі, те, що починається наше знання взагалі про нашу минувшину, про нашу давнину. Тільки справа в тому, що ми всі маємо справу з археологією. Тому що кожен з вас хоча б раз працював на городі, правда? І кожен з вас бачив на городі те черепи, яке ми просто викидаємо на сміття.
По Старокостянтинову.
А для археолога знайти один такий черепок серед купи уламків іноді дозволяє дійти повний шлях до, ну, наприклад, ось таких речей.
Гарно. Можна їх собі залишати, що залишити?
Сергій Юрійович, ви перейдіть на той бік, будь ласка, і буде краще видно.
Так краще, да?
Да.
Просто трошки не...
Ну, Болехівські скарби, от ми називаємо їх так, це назва чим далі, тим більше вона приживається. До речі, ці скарби цікаві не тільки для жінок, але й для чоловіків теж. Тут є і жіночі, і чоловічі прикраси. Взагалі, традиція захищати себе, носити на собі обереги, вона має дуже довгу історію. І сягає ще справді тих часів палеоліту, про які ми ще потім, може, вистачить часу, то поговоримо. От. Але спочатку це були татуїровки, татуювання, потім металеві прикраси, згодом це все переросло у вишивку, з нею ви також ще познайомитись. Але завжди, по-перше, це мала бути форма кільце або коло, оберіг, і, по-друге, повинна була захищена бути голова, шия, ну, з воротом разом, руки, пояс, ноги. Майже повністю весь комплект отих прикрас, які носили дівчата, ну і жінки теж, у 12-13 столітті. І чоловіки, до речі, теж. Він представлений, це вироби місцевих майстрів. Це те, що було знайдено під час розкопок. Є, ну, якщо починати зверху, саме прикраси захист для голови, колти. Колти великі, масивні здаються, вони на перший погляд важать доволі багато, правда? Насправді це шкатулочка. Шкатулочка, яка підвішується до головного убору на довгих стрічках металевих. А вона пустотіла. Всередину закладається або ватка, змочена міром, або закидаються шматочки ладану. І те, що зараз ви залюбки користуєтесь дезодорантами, хімією. Раніше жінка ходила огорнена ароматами природніми, які нічим не гірші, можете повірити.
Віримо.
Ну, минаючи все інше, шия. От уже прикраси є і чоловічі, і жіночі. І розрізнити, в принципі, їх можна тільки за технікою, за якій вони зроблені. Ну, звісно, чоловічі масивніші, жіночі тендітніші. Матеріал один і той самий, срібло. Ну і плетені гривні. Ясно, вони більш важкі, їх носили чоловіки. Гривня назва походить, ну, не звертайте увагу на назву грошової одиниці, тому що вона у давній Русі мала два значення. Перше, це справді грошова одиниця, точніше друга, а перше це обруч, який стягував волосся. Волосся було довгим. Ну, у дівчат багатьох я бачу таке саме, тільки ви заплітаєте їх у коси, а тоді тримали оцим обручем. Ну і не менш довге волосся було іноді і у чоловіків. Ну, така була мода.
Далі на скронях у багатьох жінок шумлячі підвіски. Ну, унікальна знахідка, тому що таких на данилівських землях знаходять буквально одиниці. Підвішується до головного убору, вона висить в складі на скронях. І якщо жінка рухається, вони тоненько подзвонюють. Знову ж таки, це оберіг. Оберегти себе від злого духа. Пригадайте, з чого починається служба у церкві? З церковних дзвонів. Функція та сама. Дзвін відганяє, срібло відганяє нечисту силу. Холодне залізо також захищає. Повністю весь комплект. Ну і для чоловіків персні, печатки. Хочете, можете подивитись. Практично на більшій частині з цих перснів вигравіровані знаки Рюриковичів. Тільки того, що зараз у нас герб, він це вже розвинений тризуб, а починалося це з звичайних двозубців. Ну, а знаходимо оце все багатство. Так само і посуд, що завгодно, у розкопах. І дехто з вас дуже добре знає, що таке розкоп насправді. Що таке археологія так, польова? Це кров, це піт, це сльози. А сльози бувають різні.
Сергій Юрійович, даруйте, будь ласка, я вам трошки буду допомагати.
Да.
Ось цей куточок ми зробили спеціально для того, щоб проводити майстер-класи. Приходять відвідувачі, і ми для них ці майстер-класи організовуємо. Ми дуже подробно розказуємо, як організувати цей розкоп за канонами і як вже розшаровувати землю, аби знайти ось такі скарби, які ви побачили перед собою.
Артефакти.
Ну, хто бажає, між іншим, може спробувати. Там справді є артефакти.
Вот оно. Бачите, а ви кажете.
Так, Сергій Миколайович, Ірина Миколаївна знайшла.
Визначайте, що це.
Визначайте, що це.
Розкажіть, що я знайшла.
О, це рідкість.
Уламок крем'яної сокири часів трипільської культури. Тобто 5-3 тисячоліття до нашої ери. Ну, на жаль, у неї втрачено лезо.
Угу. На жаль.
А от сам корпус.
Я його відрубала, напевно, при пошуках.
Ні, ну можливо, друга частина теж десь знайдеться.
Ні, ну насправді цікаво, на, пробуй.
Далі ми відтворили куточок.
Вам
Да.
Далі ми відтворили куточок житла первісної людини. Це житло було зроблено, звичайно, з кісток мамонта. Перев'язані вони були, Сергій Юрійович, допомагайте,
Ну, звичайний хміль. Ліана.
хмілем, і вкриті вони були натуральними, звичайно, шкірами і рогами.
Далі, Сергій Юрійович, ще декілька предметів розкажіть нам.
Ну, а далі ще одне. Хто може назвати перший штучний матеріал, який був людиною виготовлений? Не той матеріал або мінерал, який є у природі, а перший штучний.
Глина. А. Кераміка.
Так, даємо
Кераміка.
Кераміка, все правильно, не глина, а кераміка, штучний матеріал я назвав.
відповідь, даємо відповідь.
Чому? Тому що посуд, до якого ми так звикли весь, він ніколи не робиться з чистої глини. Завжди є домішки. Діти починали гратися, ліпили собі, ну, звичайно, дівчата ліпили.
І зразки дитячого посуду також перед вами.
І, будь ласка, все починалося ось з таких невеликих горщиків, глечиків, мисочок і так далі.
Це друге-13 століття. Друге-13 століття.
Закінчилось це тим, що дорослі побачили, що те, чим граються діти, випадково ця іграшка потрапила до вогню, вона обпалена, вона стає кам'яна. Тобто в ній вже можна не тільки зберігати, як у зерновиках, їжу, але й готувати на вогні. І вона не розмокне, не розпадеться і так далі. Посуд розвивається.
Я, щоб пришвидшити процес, даруйте, будь ласка, Сергій Юрійович, розкажіть нам дуже два слова
Ну, поруч стоїть горщик трипільської культури.
про цей експонат.
Ми звикли до того, що це посуд розписний, гарний, різного розміру, правда? Якщо уважно придивитись до цього фрагменту, розпис зберігся, а розбитий горщик перетворився на шлак.
Тобто розплавився взагалі.
А які висновки можна зробити?
Така міцна, що витримала.
Горіло житло. В цьому житлі знаходився горщик.
Ви коли клас походите, ви ділитесь?
З чого будували це житло?
Да, з державою по закону.
Є єдина порода дерева, яка дає надзвичайно високу температуру горіння.
Ви в другому класі добре навчалися? Таблицю ділення?
Все відповідно до закону.
Яке це дерево? А воно у нас поширене, це, між іншим, під Ізяславом знайдено.
Все лучше.
Дуб. Сосна не дає таку температуру.
Правильне попадання.
Саме дуб, саме з дубу трипільці на Поліссі будували свої хати.
Сергій Юрійович, розказуйте швиденько, два слова.
Теж знахідки з розкопок, миска, звичайно, проти зерно, подивіться, це зерно згоріло ще в 13 столітті. Ну, до речі, те саме.
Вона й переливається зараз.
Да, це, ну, звичайне пшоно, до якого ми звикли, правда? Тільки одне маленьке зауваження. Подивіться уважно, будь ласка, до першого списа. Бачите, у нього кінцівка вістря опалена. Чому? Горіле дерево, по-перше, стає міцнішим поверхневий шар. Довше зберігається те саме зерно. І чому ми ніколи не знаходимо дерев'яні конструкції, які згнили самі по собі, тільки ледь помітні сліди від них у землі. Проте вуглини дерев'яні, цілі колоди, це ми знаходимо і можемо реконструювати минувшину нашу.
Так, ще останній, майже останній експонат.
Майстер-клас.
Майстер-клас.
Да.
Ну,
Перша ступка,
зернотерка, звичайно. Саме так, ну, перше жорна можна і так назвати, да.
перший журн.
Саме так робили і крупу, і муку.
Є наступні ще.
Це Річ Посполита, це 18 століття.
Да, Речі Посполитої, але це
Подивіться, будь ласка, на...
Ні, метал який.
робота місцевих, тут є латунь, є бронза і олово.
Ага. Угу.
Вони очищені, але робота місцевих майстрів із оригінальним гравіюванням.
Угу.
Є гравіювання, да, а є...
Латунь, бронза, олово, да?
Да.
Жовтіше?
І тут, крім того, ще є штамп, є гравіювання, просто різьблення по металу. З написами.
Да, ну цікаво, там якісь птахи.
Да? Ну, не даремно вони стоять саме у цій експозиції полювання.
Чи У нас біля лані.
Птахи.
Сережа, у нас біля лані.
Ну, а на сьогодні ми з вами зустрілися в канун свята, святвечора. Сьогодні свято Маланки. І я хочу і привітати, і сказати, да, що до нас завітали гості.
І до нас завітали гості. Так.
Тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Шановні друзі, шановні колеги, це все аутентичний одяг. Да, і це наші живі експонати, наші суто музейні.
Молодці, дякуємо.
Оксана Анатоліївна.
Ще я прошу одну хвилиночку уваги. Шановне панство, вам вже говорили, що в нашому музеї всі речі справжні, що немає нічого несправжнього, і наша піч теж справжня. Вона не просто справжня, вона чарівна. Поки ви ходили по наших залах, вона працювала. Так, давайте ми подивимось. Будь ласка.
Ой, хороша пічечка.
Подивіться, яку красу.
Я?
Будь ласка, проходьте, запрошую до столу всіх.
І ми всіх вас запрошуємо до столу.
Будь ласка. Проходьте, будь ласка.
Отак от. Тут працює не тільки пічечка. Молодцы, хорошие какие.
Величезне приміщення у Львові краєзнавче, да? А це для збереження, зберігання
Зерна.
Ой, пардон, я знаю, що не можна експонати. Да. Це який одяг якого району?
Оксана, где Марина Анатольевна?
Північний, південний, це швидше всього десь центральний, да? У вас?
Сьогодні маланка, не спати,
Я думаю, що по районах області.
Запрошую. Фігура не спортиться, чесне слово. У вас же обід.
Возили з Кам'янця в Європу. По цеглині продавали вартість тонкого гояка. Подивися, символіка сатана.